Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув та раз, два, соловейко в гаю свиснув та раз. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати та раз, два, виклич мені дівча з хати та раз. Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй спитати та раз, два, щось я маю їй спитати та раз. Щось я маю їй спитати, чи не била вчора мати та раз, два, чи не била вчора мати та раз. Чи не била, не сварила, що з козаком говорила та раз, два, що з козаком говорила та раз. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз.